Привіт всім! Давайте починати. Поставте руки по дві сторони від тіла. Направте чотири пальці вперед, два великих пальці назад. Відштовхуйтесь від кінчиків пальців, поступово піднімайте хребет вгору від сідниць. На видих відпускайте плечі вниз, відпускайте пахви рук вниз. На вдих піднімайте грудину, ключиці і шкіру живота вгору. Поєднайте руки перед грудьми, зберігайте висоту хребта. І з наступним видихом опустіть голову вниз до рук. Відпускайте руки, зі вдихом піднімайте голову вгору і сідайте так, щоб ноги стали перед вами. Захопіться під стегна і з наступним видихом скругліть спину, розтягніть всю задню поверхню тіла. На вдих тягніть ноги до себе і робіть прогин. Подивіться вгору. Зробіть ще декілька разів так. Варіація кішки-корови. Якщо вам хочеться затриматись в одному з положень, робіть це, прислухайтесь до себе. І з наступним підйомом потягніться за руками вперед. Відштовхніть живіт від стегон і поступово хребець за хребцем опускайте спину на підлогу. Тримайте живіт міцним і направленим вниз. І з видихом так само повільно піднімайтесь вгору, скорочуючи поступово м'язи преса і піднімаючи себе за рахунок цього.
Пробуйте ліквідувати повністю всі ривки або інерцію. Працюйте за рахунок м'язів пресу. Зберігайте шию м'якою, обличчя розслабленим і зробіть ще декілька разів. Завершуйте, переходьте навколішки. Починайте робити кішку-корову на вдих, прогин, на видих, вигин. Отримуйте задоволення від цього руху. Додавайте до нього щось за потреби, якщо ви відчуваєте, що десь так приємно тягнеться і хочеться затриматись, або відвести таз трошки назад, або в сторону. Ловіть всі сигнали від свого тіла і зробіть ще декілька разів. Завершуйте. Переходимо в позу цуценяти, залишіть коліна під стегнами і підіть вперед на високих пальцях. Притисніть передні гомілки до підлоги. Підніміть внутрішні стегна вгору і скоротіть сідниці зверху вниз. Починайте в динаміці працювати. На видих відштовхуйте підлогу. На вдих опускайтесь вниз грудною клітиною до підлоги. Можете торкатися підборіддям. І на видих піднімайтесь за рахунок м'язів преса, відштовхуйте підлогу зверху вниз. На вдих розслабляйтесь і провисайте на високих пальцях.
Затримайтесь в нижньому крайньому положенні на декілька дихань. Продовжуйте працювати руками, не перерозгинайте лікті. Поступово виходьте із пози, поставте праву ногу вперед, в колінах дев'яносто градусів кут. Притисніть ліву гомілку до підлоги і скоротіть ліву сідницю зверху вниз. Тримайте стегна компактними. Поєднайте замок із пальців перед собою, направте плечі назад. І із наступним дихом піднімайте руки вгору. Одночасно направляйте внутрішні плечі вниз і за руками піднімайте боки тіла. Чим вище ваші руки, тим більше відштовхує гомілка підлогу зверху вниз і підкручуються клубові кістки. З видихом поміняйте сторону. Приділіть таку саму увагу цій стороні, відштовхніться правою гомілкою, поміняйте пальцевий замок і на вдих піднімайте руки вгору. Штовхайте кістку грудини вгору, ключиці вгору, боки живота назад, лопатки вперед, розкрийте грудну клітину. Видих, відпускайте руки вниз. Собака мордою вниз. Згинайте обидва коліна, направте коліна вперед, підніміть п'ятки від підлоги і відштовхніться плюснами від підлоги. Розкрутіть плечі назовні. Притисніть великий та вказівний пальці до підлоги. Розслабте шию і відпустіть голову вниз. Направляйте лопатки всередину. Сідниці вгору і назад. Живіт пустий, глибокий і м'який. Підкроковуйте вперед до рук і поєднайте руки в ліктьовий замок Утанасана. Направте центри колінних чашок вперед.
І розпрямляйте боки тіла вниз до ліктів. Відпускайте замок, зробіть крок лівою ногою назад, Утхіта Триконасана. Зі вдихом піднімайте праву руку вгору, направляйте ліве коліно на центр стопи. Втягніть праву зовнішню стопу в підлогу. На вдих підніміться і з видихом опускайтесь в іншу сторону. Тримайте цілісність пози. Скорочуйте сідниці і штовхайте праву сідницю вперед. Втягніть ліву зовнішню стопу в підлогу і на наступний вдих піднімайтесь вгору. Заверніть обидві стопи всередину. Підтягніть колінні чашечки і на видих опускайтесь вниз. Поставте руки поміж ніг або перед собою, або на кирпичі перед собою. І на видих направляйте спину вниз від стегон, скорочуйте сідниці, опускайте їх вниз до п'ят, піднімайте коліна. Наступний вдих потягніться від рук вперед, відштовхніться. І на видих стрибком поставте ноги для маласани. Сідайте сідницями вниз, переносьте вагу більше на зовнішні стопи, опускайте ще сідниці вниз, піднімайте голову вгору, збалансуйте дихання. Сідайте зі схрещеними ногами і динамічно витягуйте боки. Із сторони в сторону, в своє задоволення розтягуйте бокові сторони тіла.
Тепер поєднайте руки в замок над головою і на видих скрутіть себе вліво. З наступним видихом вправо. Наступний видих за допомогою рук трошки глибше зробіть скрутку. Поміняйте сторону. Тримайте живіт компактним і тягніться за головою вгору. Відштовхуйтесь від сідальних пагорбів. Поверніться в центр. На вдих піднімайте руки вгору, на видих відпускайте вниз. Намасте. Опустіть руки на стегна і декілька дихань побудьте в відчуттях свого власного тіла. Прикрийте очі. І з наступним видихом поєднайте руки в жест намасте. Я вам вдячна за цю практику.